За молитвами святих отців наших і владики нашого, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Будь-яка справа потребує від нас, перш за все, молитви. Бо Господь є джерелом і початком усіх благ.
Але будь-яка довершена справа для нас із вами, вона полягає у синергії, тобто у співпраці двох сил – Божої і людської. Господь допомагає тим, хто працює. Дорогу долає той, хто іде. Господь захищає тих, хто сам не сидить, склавши руки. Тому звертаємося до Бога, але не забуваємо за те, що і Бог чекає від нас наших дій. Зараз вам буде представлено кілька партизанських, повстанських пісень, які кожен виплаканий, вистражданий нашим народом. Тому що, коли ми говоримо про героїв, ми маємо на увазі тих, які діяли. Щоб бути героєм, треба брати на себе відповідальність і робити те, про що інші тільки говорять. Бути на вістрі меча, наштовхуватися на нерозуміння не так від чужих, а навіть від своїх. Але наш народ завжди міг породити цих героїв, які навіть тоді, коли народ ще спав, уже діяли для користі цього народу.
Стою я в лісі самотою, бачу своє рідне село, в ріднім селі чути співають, а в мене серденько звело, в ріднім селі чути співають, а в мене серденько звело. Згадалось, як в часи козацькі народ наш вільно заспівав, тоді в нас воленька буяла, а ворог злий все зруйнував, тоді в нас воленька буяла, а ворог злий все зруйнував. Давно за північ та й не спиться, снуються думи в голові, чи доживу я, чи побачу країну вільну не в ярмі, чи доживу я, чи побачу країну Вільну не в ярмі, а пісня та, що селом лине, мені надію подає, що наша ненька Україна у боротьбі з колін стає, що наша ненька Україна у боротьбі з колін стає.
Я тебе точно не можу спати, мені так Якої Третій? Аня, а скільки на часах писати глибинка, яка
Чому ми, нація героїв, сьогодні ще згадуємо політв'язнів, репресованих? Ми згадуємо про ці категорії нашого народу, як про щось таке, що не мало би бути властиве нашому козацькому, гетьманському, княжому народу, який має свою тисячолітню історію.
Не бий.
Репресовані і політв'язні, вони не бувають у країн, які ніхто не поневолював. Репресованих немає в Італії. Репресованих і політв'язнів немає в Америці. Їх нема в Канаді, їх нема у Франції, їх нема в Іспанії, їх нема навіть в Польщі і в Румунії. Чому? Тому що репресованими стають після окупації. Коли приходить чужа окупаційна влада, яка не прощає спротив собі. І коли вона приходить, вона не просто задоволена тим, що перемогла, а вона знищує в потенційному зародку навіть спробу колись повстати. Народ, який добровільно здається в рабство, він зазвичай гине і зникає з лиця землі. Народ, який перемагають у боротьбі, має можливість встати, воскреснути і жити далі. І кожного разу, коли, здається, нас уже перемагали, і, здається, ми були знищені, ми вставали і воскресали. Але ось те тавро репресованих, ось те тавро політв'язнів, воно свідчить про те, що ніколи більше не слід міняти навіть таку легку окупацію на спротив. З тигром, казав Вінстон Черчилль, не можна домовлятися тоді, коли твоя голова у нього в пащі.
Ні, то не квіти. Угу.
Не можна домовлятися з тими, хто от-от тебе готовий повністю знищити. Бо це домовляння про окупацію. А з Росією, як відомо, договори не варті навіть того паперу, на якому вони підписані. Скільки разів ми їм вірили, скільки само разів вони нас обманювали, і нова окупація ставала гірша за стару.
У мене є.
Чи це було за часів княжої доби, тисяча двісті сороковий рік спалення Києва і подальше просування Орди?
Це було
Чи це було за часів гетьманської доби, тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік Переяславські статті, договір Богдана Хмельницького із Росією, а потім просування російських інтересів, знищення всього українського? Чи це була Коліївщина? Чи це потім ОУН, УПА і визвольні великі змагання двадцятого століття? Кожного разу, якщо ми про щось з ними домовлялися, це свідчило про те, що вони по нас ще дужче ударять. Ми мусимо розуміти, хочемо свою країну, треба боротися. Бо не нападають не на тих, хто підписує папері, а на тих, кого не можуть завоювати. Особливо, коли ми говоримо про тих ординців, які живуть з нами поряд ці століття. Мусимо це собі мати на увазі і боротися, так, як боролися наші попередники.
У матері над хатою лелеки цокотять, у матері над хатою два лебеді летять, у матері над хатою пливе весна, весна, у матері над хатою, а мати все одна. У матері над хатою пливе весна, весна, у матері над хатою, а мати все одна. А мати жде, надіється, що з лютої війни повернуться, повернуться два лебеді сини, накрила стіл під Грушею прослала рушники, на них дрібненько падають травневі пелюстки. Накрила стіл під грушею, прослала рушники, на них дрібненько падають травневі пелюстки. У матері над хатою молитви чуть слова, вона молитись буде ще, ще поки є жива. Молитва матері завжди відчутна на душі, на серці не згасає ні вдень, ні уночі. Молитва матері завжди відчутна на душі, на серці не згасає ні вдень, ні уночі. Пора прийшла, сніг падає, на дворі вже зима, а в хаті ті нетоплені, вже матері нема, лише в саду під грушею лишились навіки, снігами припорошені квітчасті рушники. Лише в саду під грушею лишились навіки, снігами припорошені квітчасті рушники.
Ця пісня присвячена усім матерям, які через цю кляту війну лишилися без своїх дітей. Присвячена жінкам, чоловіки яких не повернулися з війни. Це та дорога ціна, яку платить наш народ за своє незнання історії. Це та дорога ціна за кожну вчительку української мови, історії та літератури, яка замість того, аби вчити дітей патріотизму, ходила до Московської церкви.
Це дорога ціна за кожного чиновника, який, коли обирав, чи вибрати світоглядні предмети, які будуть формувати патріотів, чи вибрати щось таке, щось зручне буде його колезі, вибирав свою колегу. Це плата за те, що коли треба було правоохоронним органам одягати браслет на того, хто займався сепаратизмом з церковної кафедри, вони йому дали ще двадцять років виховувати колаборантів під приводом проповіді християнства, де було про християнство два слова, а про покору Росії п'ять слів. І потім ці люди кликали чужого президента із його армією у свою країну. Ті люди, думаючи, що захищають православ'я, насправді кликали руський мір. І цей руський мір прийшов і вдарив перш за все по їхніх же домах. Ті, хто казали «Прийди, защити нас», лишилися вигнанцями і біженцями. Сотні тисяч загублених життів, мільйони знищених будинків, мільйони гектарів землі, які будуть багато десятків років непридатні до урожайності. Це все ціна байдужості, ціна нелюбові, ціна того, що люди не хотіли бути господарями у своєму домі. Ціна того, що люди не цінували свою мову, свою культуру, свою церкву, свою історію. Історія учителька не лише справедлива, але вона і вимоглива. І вона заставляє народ раз за разом перездавати свої уроки, якщо народ не хоче ті уроки вивчити. Про це наступна пісня.
Шли селом, шли селом партизани, по землі українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі, біль і смуток за всю Україну, за ті спалені села, за зрубаний сад, за Ту пісню, що чути коли солов'їну, але їм же не було дороги назад. За ту пісню, що чути коли солов'їну, але їм же не було дороги назад. Бо дорога назад то не воля, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Хтось пісню почав, і вона пролунала на ті гори Карпати, на весь рідний край, щоби знали усі, Україна повстала, ти лети, наша пісня, аж за небо край, щоби знали усі, Україна повстала, ти лети, наша пісня, аж за небо край. І не всі повернулися з бою додому, і не всі дочекалася рідна сім'я. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай же ти їх, українська земля. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай же ти їх, українська земля. Шли селом, шли селом партизани, по землі українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі.
Рух воїнів ОУН УПА, визвольні змагання тривали більше тридцяти п'яти років завдяки мужності і героїзму наших воїнів-добровольців, які, незважаючи на переважаючі в сотні разів, а бувало і в тисячі сили радянської армії, все одно проводили ефективну боротьбу.
Але кажуть, що героїзм потрібен там, де була прохлопана класична робота, яка не була виконана вчасно. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому-вісімнадцятому роках мізерна горстка якихось шість з половиною тисяч військ під проводом Муравйова заходять в Україну задля окупації українських земель. Ленін сказав, що без українського хліба, угля і робочих рук нам не построить сильну Росію. І вони пішли здобувати для себе ресурси. Але українці Слобожанщини, а потім Катеринославщини думали собі, що прості російські алкаші-матроси більші браття, ніж кияни. І вони не чинили великого спротиву. Вслід за тим, ця невелика армія числом шість з половиною тисяч окуповувала український регіон за регіоном, область за областю. Підійшла під Київ, на станції Крути отримала відсіч, яка надала, здається, киянам можливість підготуватися, але вони цю можливість теж прохлопали. І цих шість з половиною тисяч війська російського захопили Київ. Їх відти тяжкими трудами вибили ненадовго, але потім окупація Києва все одно завершилася. Потім були бої за Житомирщину, за Вінниччину. Коли була окупована Україна по Дністер, уже у складі радянської армії українців відправили на окупацію Галичини і Буковини. Нас стало на шістдесят мільйонів менше за двадцяте століття. Це ціна того, що ми пустили шість тисяч окупантів на свою землю, не вчинивши їм спротиву. Якби вчинили спротив, нехай би загинуло нас п'ятдесят тисяч, але ми би були вільні ще тоді, в сімнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Ось це ціна, дорогі мої, бездіяльності. На одного невбитого окупанта приходиться десять тисяч вбитих потім українців. Співвідношення один до десяти тисяч. Запам'ятайте собі ціну неспротиву окупації. Це всі військовополонені, це жертви голодоморів, це жертви, яких відправили, мобілізувавши на чужі війни, це ненароджені діти, це все те, що ми заплатили за нашу толерантність, миролюбність і готовність терпіти агресора, бо хуже ж не буде. Буде, якщо не чинити спротиву.
Україно, люба ненько, тобі Вірненько присягнем. О, Україно, люба ненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, за Україну, з вогнем завзяття, рушаймо, браття, всі вперед. За Україну, з вогнем завзяття, рушаймо, браття, всі вперед. Слушний час кличе нас, ну ж бо враз сповняй святий наказ за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Останнє, що скажу вам сьогодні, ми хоронили в Глибоці воїна сьогодні. І мати, яка лишилася без своєї дитини, і друга мати, її сестра, яка вже лишилася без двох своїх дітей, до нас мали слово. І вони після похорону вже на помані звернулися до всіх у залі із такими словами. Наші діти віддали своє життя за те, аби Україна була. Знаючи загальний склад людей, які зібралися, вони звернулися ще з такими словами. Ми вас дуже просимо, не йдіть до тої церкви, де, купляючи свічки, ви фінансуєте ракети, які прилітають по нас. Цей простий їхній заклик я хочу звернути сьогодні і до вас. Це прекрасне благодатне село породило багато гідних людей.
Але перевершило всіх, напевно, тим, що тут народився майбутній митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Людина, яка увійшла в історію як перший предстоятель автокефальної церкви, як людина, яка отримала з рук Вселенського патріарха томос про автокефалію. Наші воїни мужньо борються за Україну і проти руського міра. Але поки очаги руського міра будуть жевріти по всій Україні аж до Буковини і Закарпаття, поки будуть місця, де говорять або моляться русифікованою слов'янською чи російською, поки Путін з Кирилом будуть казати, ми туди ще можемо дійти, бо там є ті, що нас чекають. Продовжуємо боротьбу наших воїнів, борімося за Україну і проти руського міра у всіх його проявах. Слава Україні!